Мінус ще один ен пе зе. Безпілотники влаштували бавовну на заводі, що виробляє бензин для російської армії. Окупанти поскаржилися через нібито атаку на АЕС. У багатьох містах закрили аеропорти. Які наслідки масованого удару дронів по ер еф? Розповім далі у відео. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Гаряча ніч у Росії. Дрони атакували Нижньогородську область. Прилетіло по нафтопереробному заводу у місті Кстово. Жителі нарахували кілька вибухів. Після цього на об'єкті спалахнула пожежа. У Кстово розташований ен пе зе «Лукойл» – одне із найбільших нафтопереробних підприємств у Росії.
Дрон на завод прилетел, на Лукойл. Полыхает. Не сбили.
Завод лукойловский, по-моему, Сибур или Транснефть. Прилет был минут, наверное, пять-десять назад. Три хлопка.
Губернатор Нижньогородської області Гліб Нікітін вирішив пропустити момент, що безпілотник влучив у ен пе зе. Чиновник заявив про нібито падіння уламків на території одного із підприємств Кстовської промзони. Водночас у Українському центрі протидії дезінформації пояснили важливість ураження цього заводу. Андрій Коваленко пише про таке. ен пе зе у Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум, важливий для армії Росії. Кінець цитати. Тим часом у Смоленській області дрони буцімто атакували місцеву АЕС. Принаймні про це заявив губернатор Василій Анохін. Він стверджує, що один із Бе Пе Ел А збили нібито під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики. Звісно, що доказів у росіян немає. Десятки безпілотників помітили також у Тверській області. Російські медіа пишуть, що ціллю нібито була нафтоперекачувальна станція «Транснефть Балтіка». Мовляв, близько першої години ночі на підльоті до об'єкта у Андреапольському районі Пе Ве О ліквідувала шість Бе Пе Ел А. Уламки впали на територію станції. Спалахнула пожежа, яку гасили декілька годин. Загалом у області нібито збили майже три десятки дронів. Ще тридцять три безпілотники буцімто знищили у Брянській області. За словами губернатора Олександра Богомаза, три із них були реактивними. Можливо, йдеться про ракету «Дрон Паляниця». У Міноборони ер еф заявили про масовану атаку. Нарахували аж сто чотири знищені Бе Пе Ел А. І це тільки за одну ніч. Окрім руйнувань на стратегічних для армії Росії об'єктах, атаки дронів завдають Росії і неочевидних збитків.
Зокрема, через необхідність постійно зупиняти авіапольоти. Наприклад, минулої ночі план «Килим» вводили у аеропортах Казані, Санкт-Петербурга та Мурманська. Через загрозу ураження літаків ракетами Пе Пе О довелося заборонити прильоти і вильоти із аеропортів. Втім, окупанти і самі гарно справляються із ударами по власній території. На Білгородщині військовий літак знову впустив авіабомбу. Вона впала поруч із хутором Муханівка у Корочанському районі. Там знайшли величезну воронку від нерозірваної бомби ФАБ п'ятсот. Вона нештатно зійшла із російського літака і впала за п'ятсот метрів від житлових будинків. Окупанти запевняють, що обійшлося без жертв і без руйнувань. Який населений пункт Р Ф стане черговою жертвою війни Кремля? Дізнайтеся у наступних випусках «Фабрики новин». Тому підпишіться на канал, аби не пропустити яскраву бавовну на території країни-агресора. Російська армія атакувала Україну шахедами. Під удар потрапила і столиця. У Києві в ніч на двадцять дев'яте січня пролунали вибухи. Це Пе Пе О збивало ворожі дрони. Уламки одного із них впали біля станції метро у Дарницькому районі. Про таке повідомив міський голова Віталій Кличко. Елементи шахеда пошкодили огорожу та окремо розташовану будівлю прохідної Дарницького депо. На щастя, обійшлося без жертв. Також уламки впали у Деснянському районі на відкритій місцевості. У результаті загорілися трава та кущі на площі два гектари. Вогонь загасили, а постраждалих немає. На жаль, вони є у Миколаєві. Ще ввечері двадцять восьмого січня окупанти вдарили по місту балістичною ракетою «Іскандер-М». За словами мера Олександра Сєнкевича, армія Росії поцілила у підприємство харчової промисловості. Внаслідок атаки загинули дві жінки-працівниці віком п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість років. Тіла загиблих із-під завалів деблокували рятувальники. Також росіяни частково зруйнували будівлю цеху і пошкодили адмінбудівлю підприємства. Надзвичайники працювали всю ніч. Також на місці влучання працювали співробітники поліції, екстрені та комунальні служби. А це знімки наслідків російського терору на Одещині. Окупанти вночі вдарили шахедами по Ізмаїльському району. Ціллю знову була припортова інфраструктура. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Проте є пошкодження будівель. Правоохоронці та рятувальники працюють над ліквідацією ворожої атаки. Гучно було також на Харківщині. Упродовж доби загарбники били дронами та артилерією по Змієву, Куп'янську, Семенівці та Пристину. У результаті атак є понівечені житлові будинки. Постраждав чоловік шістдесяти семи років. Його забрали до лікарні. Знову є загиблі на Донеччині. Росіяни забрали життя мешканця Покровська. Ще четверо осіб поранені. Серед постраждалих є й жителі Костянтинівки, яку армія Росії тричі обстріляла із артилерії. Крім цього, потрощила багатоповерхівки та приватні будинки, кладовище, гаражі, автомобілі, газопроводи і лінію електропередач.
Водночас на село Комар Волноваського району російські підрозділи скинули авіабомбу, а у Білицькому дрон окупантів поцілив у цивільне авто. Майже півтисячі ударів загарбники завдали по Запорізькій області. Зокрема, гатили із авіації по Малій Токмачці, застосували дрони і артилерію. Відомо про двадцять один випадок руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Ще з вечора ворог бив по Дніпропетровській області. На Синельниківщині понівечило тринадцять будинків, а два повністю зруйнувало. Побило також господарські споруди і авто. Серед постраждалих троє людей. У хлопчика дванадцять років ушкоджена гомілка, у чоловіка поранення ока, а у жінки – голови. Нікопольщину росіяни накривали із важкої артилерії, запускали дрони камікадзе і скидали вибухівку із Б П Л А. Потерпали Нікополь, Покровська, Мирівська і Марганецька громади. Понівечили приватний будинок. Через обстріли Херсонщини минулої доби, на жаль, загинули дві людини, а ще чотирнадцятеро поранені. У регіоні пошкоджені дві багатоповерхівки, дев'ятнадцять приватних будинків, газопровід, а також машини. Щоб зменшити руйнівні наслідки ворожих атак, Україна посилює П П О. За інформацією видання Axios, США відправили десятки ракет для З Р К «Петріот» із Ізраїлю до України. Їх доставляють до польського Жешова. Літаки перевезли близько дев'яноста ракет, що їх згодом отримає Україна. Наші військові щодня роблять усе можливе, аби захистити небо. Упродовж минулої ночі Росія випустила по Україні п'ятдесят сім шахедів. Сили П П О знищили двадцять дев'ять дронів, ще чотирнадцять Б П Л А були локаційно втрачені.